Мікрорайон Нестерівка розташований на північній околиці міста, обабіч дороги, що веде до Сеньківки. Нестерівка – це невелике село площею двісті п'ятдесят гектарів, яке належало до Бориспільської козацької сотні. Назва мікрорайону походить від імені власника цих земель або першопоселенця Нестора. У дев'ятнадцятому столітті тут проживали усього сто дев'яносто дві особи. У двадцятому столітті Нестерівка була центром сільської ради, тож мала у своєму підпорядкуванні ще й хутір Лозівку. У дві тисячі другому році село стало частиною міста Борисполя. У мікрорайоні встановлений пам'ятник голові Нестерівської сільради та її чоловіку, котрі загинули у роки Другої світової війни. У мікрорайоні Нестерівка з дві тисячі десятого року започатковано традицію відзначати свято Івана Купала. У східній частині мікрорайону, прилеглій до кільцевої дороги, передбачається розвиток промислово-складської зони, а у центрі Нестерівки, згідно з генеральним планом розвитку, побудують школу та заклади обслуговування населення. Бориспіль – моє misto.